Всім привіт, я Гришин Пилип, співвласник декількох виробничих компаній. Компанія, яка займається сушеним сиром, компанія, яка представлена е, в петфуд асортименті, і компанія, яка займається товарами для рукоділля та хобі. Е, Підприємство розташоване в Мукачево. Ми виробниче підприємство, є завод в Мукачево, є завод в Словаччині. Активно розвиваємось, е, масштабуємось рік до року ікс два. Перший критерій, за яким вибирали PPower, це фокус. Нам дуже сподобалось, що ця агенція е, фокусується на C або C мінус один левелі. Це якраз те, що точно. По-друге, це рекомендації від бізнес-спільнот, які на сто відсотків були позитивні, е, тому вибір був вдалий і ми дуже задоволені співпрацею з PPower. Ми прийшли з запитом C O O або C E O для однієї з наших компаній. Е, Вакансію фактично ми закрили за три тижні, і буквально через тиждень вже нам потрібний кандидат виходить на випробувальний термін. Так, я можу рекомендувати PPower іншим, а, тому що вони дуже професійні, вони дійсно дотримуються таймінгу і договірних відносин, а, з які, якими а, між собою домовились. Тому це мій рекомендаціон, так.